So I had the privilege of meeting Donald Trump this week, not long after he'd survived.
План Трампа та Бориса Джонсона щодо завершення війни в Україні. Деталі, а також реакція Зеленського.
Ми можемо закінчити гарячу стадію війни до кінця цього року.
Окрім того, друзі, поговоримо про бавовну, яка сталася на території Російської Федерації, ну і сіру зону, яка перемістилася із нашої території на російську.
Ограничиваем доступ в 14 населенных пунктов Белгородской области.
Ну і, звичайно, про страйки щодо відсутності світла, яке росіяни продають до Китаю.
Дайте свет! Дайте свет! Вам кто, твари, дал право свой народ, блядь, кидать, блядь? Кто-то, вы чё, суки, блядь?
Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Зійшов з перегонів. Джозеф Байден відмовився від участі у президентських виборах у США. Попри те, що лише за кілька годин до сенсаційної новини джерела інформаційних агенцій у Білому домі заявляли, що чинний президент США залишиться у перегонах. Втім, Байден оприлюднив лист, в якому заявив, що робить це в інтересах і демократичної партії, і усієї країни. Байден і надалі залишається на посаді до кінця своєї каденції. Хто ж тепер стане кандидатом у президенти від демократів? Байден вже заявив, що підтримує номінування віце-президентки Камали Гарріс, але в потилицю демократам вже дихає попередній глава держави. І він має нові гучні заяви, а точніше, план.
You know, this is, as everybody knows, it's going to be a fantastic prime minister, I can tell you.
План Дональда Трампа чи, може, план Бориса Джонсона? Екс-прем'єр Великої Британії зустрівся із вже чинним кандидатом від республіканців на виборах президента США. В матеріалі для Daily Mail британець запевняє, що Трамп може і знає, як саме зупинити війну.
So I had the privilege of meeting Donald Trump this week, not long after he'd survived the appalling attempt on his life.
Я мав честь зустрітися з Дональдом Трампом невдовзі після того, як він пережив жахливий замах на своє життя.
And I once again came away convinced that he has exactly the right courage and indomitability to stand up for Ukraine and to make sure that evil does not prevail.
І я вкотре переконався, що він має саме ту мужність і незламність, яка необхідна для того, щоб стати на захист України і зробити так, щоб зло не перемогло.
Джонсон наголошує, він не гарантує конкретні дії Трампа в разі його обрання, але може спрогнозувати потрібні кроки. За словами Джонсона, Трамп чітко усвідомлює наслідки можливої перемоги Росії. Загроза не лише для України, але й для інших країн Європи та загалом для демократії в усьому світі. США ніколи не підуть на такий ризик. ЗСУ мають досвід боротьби з окупантами і можуть замінити 70 тисяч американців на військових базах по всій Європі.
Україна має отримати гарантії членства у НАТО і Євросоюзі. А сам Трамп може озброїти ЗСУ по максимуму і негайно зняти обмеження на удари по російських тилах. Військова допомога від США буде надходити до України швидше і в більших обсягах. Після цього Путін буде змушений забратися щонайменше до кордонів 24 лютого. Але що ж він отримає натомість? Вочевидь, окупований Крим та частину Сходу і покращення відносин зі світом. А як солодку пігулку – певні преференції для російськомовного населення України. Але поки Джонсон розписує ймовірне майбутнє, політику Трампа жорстко критикує колишній трампівський радник із питань нацбезпеки Джон Болтон.
I think it's very bad news for Ukraine. Look, I don't think Donald Trump has a philosophy. He doesn't do policy.
Я думаю, що це дуже погана новина для України.
He does deals.
Я не вважаю, що у Дональда Трампа є якась філософія.
That's how he sees the world. And he said in the statement about his conversation with Zelensky, I, as your next president of the United States, will bring peace to the world and end the war that has cost so many lives and devastated countless innocent families.
Він не займається політикою, він укладає угоди. Ось як він бачить світ. Він заявив у новині про розмову із Зеленським, що я, як ваш наступний президент Сполучених Штатів, принесу мир усьому світу і припиню війну, яка коштувала стільки життів і зруйнувала безліч невинних сімей.
Now, I'm not a shrink, but I know the technical term for somebody who says, I will bring peace to the world.
Я не психіатр, але я знаю відповідний термін для того, хто каже, що я принесу мир усьому світу.
This is nuts. He has no idea how he's going to <laughs> negotiate an end to this war, except I think that his affinity for Vladimir Putin will lead to concessions to the Russian side that are going to be devastating for Ukraine.
Він з'їхав з глузду. Він не має жодного уявлення про те, як він збирається вести переговори про припинення цієї війни. Хіба що, окрім того, що, на мою думку, його спорідненість із Володимиром Путіним призведе до поступок російській стороні, які будуть руйнівними для України.
So I think this is a very dark moment. And it's not just a dark moment for Ukraine, because we haven't come to their assistance out of the goodness of our hearts.
Розмова, про яку згадує Болтон, це перша телефонна розмова Зеленського та Трампа за останні 4 роки.
Our country is doing phenomenally well. We have the best economy we've ever had. We have the best employment numbers that we've ever had.
За підсумками, Трамп заявляє, що Росія та Україна зможуть укласти угоду, а мир неодмінно настане.
And we have now almost 160 million people working, which is more than we've ever had.
Зеленський повідомляє, що детальніше план Трампа та спільні кроки обговорять під час особистої зустрічі.
So we're doing very well in every respect. And I have a feeling that your country is going to do fantastically well.
Але коли саме вона відбудеться, говорити зарано.
And whatever we can do. Thank you very much.
Про це стверджує речник президента України Сергій Никифоров. А ще розповідає важливу деталь розмови. Трамп запевнив, що Москва не отримає ніякої вигоди від його ймовірного президентства.
А Трамп сказав теж дуже цікаву річ, він сказав не вірити, це його така фірмова фраза, фірмова цитата, не вірити fake news про те, що його перемога на виборах може бути вигідна Росії. Він цю тезу назвав fake news і закликав у це не вірити.
Що на Банковій говорять про переговори? Це ви дізнаєтесь буквально за лічені секунди.
Чи це буде Путін, або це буде не Путін, яка різниця? Ми будемо говорити з тими, хто в Росії все вирішує.
А що відбувається із блекаутом на Росії? І чи всі росіяни раді продажу електрики до Китаю?
Советский Союз строил, Шайка пи***сов загробастала, иди ебаная!
Друзі, все це буде далі, а ви поки що не забудьте підписатися на наш канал і поставити дзвіночок. Зробили? Погнали далі. У що ж вірить Київ? В те, що гармати і танки змовкнуть ще в 2024-му. Про це президент України говорить в інтерв'ю BBC. Зеленський вже не згадує про власний наказ про заборону на переговори із Путіним і заявляє, що кінець війни не обов'язково пов'язаний із виходом на кордони 91-го року.
Я вважаю, що якщо ми будемо об'єднані і будемо йти, наприклад, по формату саміту миру, ми можемо закінчити гарячу стадію війни. Ми можемо спробувати це зробити до кінця цього року. І це буде залежати потім від партнерів, які будуть тиснути на Росію, щоб Росія погодилась сідати і думати про закінчення війни. Це не значить, що треба відвоювати силою всі території. Я вважаю, що сила дипломатії може допомогти. Так, треба бути сильними на полі бою. Бажано не відступати, бажано стояти, а ще бажаніше провести якісь кроки, які послаблять Росію. Вона почне відступати, послаблять Росію на полі бою. Це просто дасть вам більш сильніші позиції за столом перемовин. Чи це буде Путін, або це буде не Путін, яка різниця? Давайте чесно, якщо ми хочемо закінчити війну, і у нас є всі сили для цього, і якщо світ буде об'єднаний навколо України, ну що ж, ми будемо говорити з тими, хто в Росії все вирішує.
Війна триває, Путін не зупиниться, якщо ми його з вами не зупинимо. Тому хочеш зробити внесок в перемогу, купуй автівки для української армії. Як це робить Герой Кар. Герой Кар – це один із двигунів фронту. Мета дуже проста – забезпечити сили оборони надійним та витривалим автоколісним транспортом. Фонд напряму постачає автівки ЗСУ за офіційними заявками від військових. 400 вже на фронті. Зараз запит від командування наших котиків іще на 1000 автівок. Хто буде використовувати цих коней? Це штурмовики, розвідники, мисливці за шахедами і пілоти бойових дронів. На цих потужних авто перевозять спорядження і боєприпаси, а також евакуюють поранених воїнів. Сума збору 240 мільйонів. Тому відмовся від кави сьогодні, зроби інвестицію в життя воїна завтра, а значить, в своє життя. Бо без них нам гаплик.
В описі до цього відео ми залишили лінк. Візьми свого пальчика, тицьни на лінк і пройди за ним. Допоможи українській армії мати автівки. Разом ми сила. Зроби це просто зараз. Послабити ворога – це отримати більше зброї, техніки та навчених захисників ще до початку заморозки. І в цьому Україну послідовно підтримує Лондон. Велика Британія змінила уряд, але не змінила політику щодо України. Нова велика угода про кредитування нашої держави на 2 мільярди фунтів стерлінгів. Гроші підуть на посилення оборони, виробництво артилерії та бронетехніки, а також на отримання нових систем ППО та РЛС.
Change of government does not change our position at all. We supported the previous government.
Зміна уряду анітрохи не змінює нашу позицію. Ми підтримували попередній уряд.
The current opposition supports this government.
Нинішня опозиція підтримує цей уряд.
The only winners of this political divide here are Putin.
Єдиний переможець такого політичного розколу – це Путін.
We're not going to let that happen.
Ми не дозволимо цьому статись. Ми подвоїмо нашу підтримку.
We will double down on our support. We discussed this morning.
Україна має отримати можливість бити далекобійною зброєю в російський тил. На цьому під час спілкування із британським прем'єром вже вкотре наголошує Зеленський. Але поки удари Шторм Шедоу та Атакмс обмежені, доводиться працювати українськими безпілотниками. Під ударом військовий аеропорт Міллерово, що в Ростовській області.
Дрон, Славик! Дроны!
Ворог запевняє, що все збито. Супутникові знімки натякають, що не все. Масштабна пожежа на складі пального, є ушкодження технічних ангарів. Нові вибухи біля берегів Криму. Росіяни кажуть про нібито відбиту атаку морських безпілотників. Але джерела українських ЗМІ в СБУ натомість мають інші повідомлення. Деталізують операцію Служби безпеки з одночасним використанням повітряних і надводних дронів. Під прицілом база берегової охорони на озері Донузлав. Саме на ній ворог хотів провести навчання для особового складу. Знищений штаб із пунктом управління, склад із боєприпасами, електропідстанція та вогневі склади. А на прикордонні з Харківщиною нарешті з'явилася санітарна зона, яку так давно обіцяв Путін. Щоправда, є нюанс. Вона з'явилася на російській території, а не на нашій. Місцева влада заявила про примусове відселення росіян із 14 населених пунктів Білгородської області. Покинуті будівлі тепер залишаються під наглядом російських окупантів.
Оставленные дома будут охраняться силами Министерства обороны по согласованному порядку и графику.
Карма для росіян працює бездоганно. Хотіли йти на Харків? Тепер тікають з Білгородщини. Хотіли блекаут для українців?
Ну, але чомусь проблеми виникають на власній землі. У Бурятії вибух на Гусинозерській ГРЕС. Без світла опинилися понад 100 тисяч бурятів. Компанію бурятам підтримала і Ростовська атомна електростанція. Вийшов із ладу один із енергоблоків. Російська військова пропаганда скавчить, буцімто це сталося внаслідок ударів українських дронів по одній із підстанцій в регіоні. Без світла кілька мільйонів росіян. Потемнішало не лише на півдні Росії, але й в окупованому Криму. Там, звісно, запевняють, що все це через спеку.
В связи с аномальными погодными условиями, высокой температурой за пределами Республики Крым на материке произошла авария. Значит, системным оператором Черноморским РГУ были введены ограничения на Крымском полуострове, в том числе и на Севастополь.
В центрі протидії дезінформації при РНБО стверджують, що на Ростовській АЕС стався викид радіації, але тамтешня влада хоче це замовчати. Так само московити не пояснюють, чому енергоблоки на атомній станції нібито полагодили, але світла в домівках і досі нема.
Никогда такого не было.
Нам нужно мужу дышать ингалятором электрическим. Это 6 раз в сутки. Мы не знали, что будет отключение. Дочка повезла его к знакомым в город.
В Краснодарі через відсутність світла місцеві почали виходити на протести. Особливо активних мітингарів затримують силовики.
Дайте свет! Дайте свет! Дайте свет! Дайте свет! Дайте свет!
Станом на ранок неділі, 21 червня, лише у Краснодарі аварійно вимкнулася сотня підстанцій. Принаймні в цьому переконує тамтешня влада. Але деякі росіяни вже точно знають, чому сидять без світла. Відповідь очевидна. Вона у новинних стрічках. Російське Міненерго офіційно обговорило із Пекіном можливість збільшення постачання світла до Китаю. Особливо цій новині потішилися мешканці регіонів, які вже не перший день чекають на появу електрики у 40-градусну спеку.
В Дагестане, в Ростове там пошли веерные отключения. А я что-то не понял, у нас что, перестали гидроэлектростанции работать? Или перестали атомные электростанции? Или ТЭС перестали работать? Или мы больше продаем, чем своим гражданам надо? Ну так надо, блядь, просто прокуратуре проверить, куда сколько продается. А то это называется жену отдай дяде, а сам иди к бляди. Вы чё, пидоры ебаные, блядь? Думали, заграбастались, блядь, эти электростанции, блядь, гидроэлектростанции, атомные электростанции. И будете, блядь, продавать электроэнергию кому-то соседям, блядь, а своим гражданам хуй. Вы что-то на себя поверили, блядь, блядь? Вам, блядь, вырвать нахуй надо, кадаки, блядь! Сукары ебаные, блядь! Вам кто, твари, дал право свой народ, блядь, кидать, блядь?
ебаный, то тарифы подымут, то еще что-то. Вы чё, суки, блядь? Советский Союз строил, шайка пи***цев загробастала, пи***ки ебаные! Народ вас на вилы подымет, ебаные!
Ось такі справи. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані, поставте вподобайку цьому відео і подивіться інші наші роботи на цьому ж каналі. Будьте справжніми, нічого не бійтеся і не забувайте щодня допомагати Збройним силам України. Це наші справжні боги. До зустрічі, друзі!